Військові, які боронять свою землю і народ, чи не найбільше потребують підтримки на свята. І хоча тепло і затишок домівки, як і рідні, далеко, але скуштувати смачної паски та заспівати українських пісень таки вдалося. У цьому нашим захисникам і захисницям допомогла концертна бригада з Одеси, яка своїми виступами створила багато гарного настрою та приємних вражень.
Сприймають нас чудово. Е, Люди дійсно дуже раді, коли приїжджає саме концертна група і впроваджує е, низку таких е, творчих заходів саме для них, е, розвантажувальних. Вони сприймають це прекрасно і завжди раді нас бачити.
Дуже емоційно, дуже позитивно. Були такі дівчата, що танцювали. Хлопці дякували за обереги, навіть іноді доходило до сліз. Чому? Тому що дані мотанки виконані дитячими руками, вони дійсно будуть берегти їх. І емоції позитивні, емоції найкращі, і я розумію, що ми виконали свою роботу успішно.
Акція «Підтримай своїх» започаткована у Збройних силах України з дві тисячі двадцять другого року і покликана підіймати бойовий дух українських воїнів. За ці роки до неї долучилося чимало українських артистів, волонтерів та просто небайдужих патріотів України. Активну участь у численних заходах беруть і одеські освітяни, долучаючи учнівську та студентську молодь до військово-патріотичного виховання, плекаючи у них повагу і шану до своїх захисників і захисниць.
Оскільки ми технологічний університет, ми маємо спеціальність, яка пов'язана безпосередньо із технологією хліба та хлібобулочних виробів. Тобто у нас є потужні лабораторні бази, і якраз у лабораторії нашій ми випікали пасочки. Для студентства це було, знаєте, таким натхненням. Разом з тим у нас був день відкритих дверей, і в той день у нас було дуже багато школярів зі шкіл міста Одеси. Школярі також долучилися, вони прикрашали ці пасочки. Ми дуже хотіли відправити пасочки саме нашим хлопцям на передові позиції. Як вони туди доїхали, ми вже потім дізналися, щоб вони відчули те родинне тепло, те добро, яке ми їм посилали завдяки тому, що ми маємо можливість навчати, навчатися, працювати.
У нас дуже велика кількість батьків захищає нашу країну, а також є діти війни з офіційним статусом. У нас є дуже багато внутрішньо переміщених осіб, як вчителі, так і учні. А також в нас є учасники бойових дій, офіційно затверджені посвідченням, так і є, на жаль, учасники бойових дій, які загинули. Для нас це Першочергово допомогти нашим захисникам. І ми працюємо дуже багато років з домом, з домом офіцерів в цьому напрямку.
Благодійний фонд «Я допоможу» за роки своєї шляхетної діяльності зібрав та передав більше чотирьохсот п'ятдесяти тонн гуманітарної допомоги. Долучилися одеські волонтери і до цієї передвеликодньої акції, передавши захисникам та захисницям більше п'ятисот кілограмів різноманітних засобів особистої гігієни.
Ми дуже багато привезли всякого разного, такого як мило, вакууматори для того, щоб продукти не зіпсовувалися. Ми там, миючі всілякі п'ятновиводителі, там, лосьйони такі, які від псоріазу допомагають, вони чистять шкіру, тому що на нервах дуже часто у хлопців покраснення, ну, є таке. Ну, багато всього, медицину, там всього потрохи.
Не забули на Великдень і про Слово Боже. Разом із артистами до захисників і захисниць завітав настоятель Свято-Троїцької парафії міста Одеси Православної церкви України, військовий капелан протоієрей Василь Вирозуб.
В час, коли вся церква святкує Воскресіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, у мене була можливість побувати біля наших синів і дочок, біля наших воїнів, титанів, які зупинили другу армію світу. І ці титани також потребують і нашої підтримки, і нашої молитви, нашої любові. Ми всі разом, разом з нашими титанами, разом з нашими воїнами святкували це торжество і мали можливість їх підтримати і передати слова вдячності від наших сімей, від наших родин, від наших маленьких діточок, які малювали малюночок і писали: «Солдати, повернись живий». Ми є опорою цих титанів.